Дональд Трамп вимагає визнати Крим російським. Кіт Келлог говорить про те, що двері НАТО для України закриті, а Росія завершила своє фейкове припинення вогню і шахеди та ракети полетіли по території України. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і сьогодні, двадцять першого квітня, понеділок, в цей день, для вас оперативна інформація, брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, що відбувається? Відбувається те, що завершилось так зване Великоднє перемир'я. Ненадовго вистачило а, Путіна. Фактично, ми бачимо, що зараз фіксувалися повітряні тривоги, удари ракетами та дронами по території України. Це не така масштабна кількість, як була до цього, але все ж таки разом з тим. Таким чином можна констатувати, що російський диктатор відкинув пропозицію Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського про те, що якщо ми, нам вдалося бодай на добу зафіксувати відсутність ударів ракетами та дронами, то потрібно цей стан продовжити. Відповідно, потрібно а, було б зафіксувати саме припинення ударами, далекобійними дронами та ракетами по цивільних містах та інфраструктурі. Як бачається, Росія знехтувала цим фактично і запустила дрони. Разом з тим, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вийшов із заявою, ну це було ще, мабуть, в Мар-а-Лаго, коли він писав в Truth Social в своїй соціальній мережі побажання того, що він вважає, що саме цього тижня, вже цього тижня Росія та Україна можуть досягти угоди. Він не конкретизував, чи це мирної, чи це про припинення вогню. Але, як відомо, цього тижня будуть активні консультації в Лондоні між європейськими партнерами, Україною та Сполученими Штатами Америки, де буде вирішуватися питання, зокрема і припинення вогню, і подальших мирних перемовин. Видання The Wall Street Journal привідкрило, скажімо, ну не те, щоб таємницю, давайте скажемо відверто, що ми про це не здогадувались, ми про це чули раніше. Так от, видання The Wall Street Journal привідкрило а, двері на те, що відбувається, і зазначило, що Трамп чекає від України визнання Криму російським і, крім того, відмови від вступу до НАТО.
Автори публікації The Wall Street Journal зазначають, що умови Сполучених Штатів Америки передбачають саме ці пункти, і ще вони не передбачають демілітаризацію України, тобто вони, доз-, вони говорять про те, що Україна може мати чисельну армію. Більше того, вони не проти того, щоб Європа відігравала значну роль в майбутньому підтримці України, в гарантуванні безпеки і дають можливість розташувати іноземні контингенти під командуванням Франції та Британії на території України. Ось про це пише видання The Wall Street Journal. Це те, про що говорять. До цього можемо додати те, про що писало видання Bloomberg, американська агенція, яка зазначала напередодні вихідних, тобто ще в п'ятницю вісімнадцятого квітня і потім в суботу дев'ятнадцятого квітня, про те, що Сполучені Штати Америки розглядають сценарій заморозки конфлікту по лінії бойового зіткнення, при цьому розглядають сценарій часткового зняття санкцій або повного, а ну із перспективою повного зняття санкційних обмежень з Росії. Ось такі маємо на сьогоднішній день можливі вимоги. Тобто уже можна говорити, що якщо на цій стадії, ще на етапі до припинення вогню, можна констатувати, що вже мова йде про можливі поступки. Тобто ми це бачимо, про це пишуть американські медіа доволі таки активно. В той же час, якщо ми подивимося на реакцію а, медіа і а, західних наших партнерів на те, що а, можна назвати фейковим великоднім перемир'ям за ініціативи Путіна, яку він провів як інформаційно-психологічну акцію для того, щоб продемонструвати Сполученим Штатам Америки і Дональдові Трампу, що не треба американцям виходити з перемовин, що Путін зацікавлений, щоб США залишалися. Ну, а звичайно, ну, чому Путіну не бути зацікавленим у США? Тут же питання в чому? Якщо американці будуть тиснути на Україну, а вже вбачається, що позиція США не буде поки що змінюватися, принаймні станом на зараз, і тиск буде скеровано в основному на Україну, це треба визнати, і це ми зараз спостерігаємо. Я думаю, що цього тижня в ході перемовин в Лондоні ми теж побачимо дуже багато таких моментів. Якщо США тиснуть на Україну, то для чого Росії, щоб Трамп виходив з перемовин? Вони будуть зацікавлені, російський диктатор Путін буде тільки плескати в долоні, йому тільки це потрібно. Але для того, щоб США залишалися, потрібно створити інформаційне тло і підґрунтя того, щоб Трамп не виглядав слабким, яким він багато в чому здається все ж таки, щоб він не виглядав слабким, потрібно було йому підіграти. І фактично це така багатоходовочка, якщо хочете називати. Путін підіграє Трампу, як це вже було неодноразово. Ви знаєте, що в себе на каналі я вже не раз говорив про те, що як діє Росія, як діють її методи психологічного впливу, як вони визначають слабкі точки та місця в політиці Трампа, в його публічних виступах та висловах, і намагаються на цьому його підловити. І підігрують, відчуваючи певний нерв ось цього, вони зачіпають цей нерв постійно, в тому числі власною інформаційною пропагандою та повідомленням. І відповідно, ось це припинення вогню, яке медіа визнали реально фейковим, ось дивіться, The Guardian написала, що Росія сама запропонувала, сама порушує. Франс двадцять чотири цитує президента України, що поки Кремль говорить про перемир'я, наша розвідка фіксує удари артилерії та дрони на фронті. Блумберг, Путін порушив власне перемир'я. Сі ен ен, обидві сторони звинувачують один одного, миру немає. бі бі сі про те, що фіксує, що і знову ж таки дає цитату Володимира Зеленського, слова Путіна порожні, на Великдень гинули українці, і фіксує факти порушення вогню. Reuters те ж саме. Тобто маса повідомлень інформаційних, які зазначають, які зазначають і дають цитати саме президента України Володимира Зеленського. Тобто, з точки зору інформаційної боротьби та впливів, Україна інформаційно цей раунд виграла. Ми перемогли. Тому що західні медіа, я маю на увазі в інформаційному просторі, західні медіа, вони чітко вказують і демонструють, що саме Україна права, що Путін порушує власне ж перемир'я. Про що ще можна говорити? Але чи перемогли ми медійно, інформаційно, психологічно в очах президента США Дональда Трампа? Ось це ключове питання. І тут є сумніви. Тому що, але чому? Не тому, що Україна не працює. Україна працює. Президент України Зеленський особисто докладає надзвичайних зусиль і працює на те, щоб дійсно просувати український інформаційний порядок денний. Працюють дипломати і так далі. Але це ж, знаєте, питання в тому, чи хочеш ти це сприймати. І чи хочеш ти чути раціональні аргументи і пояснення, які будуть впливати на твою точку зору і в подальшому, і в подальшому відповідно формувати порядок денний.
І якщо президент Сполучених Штатів Трамп не хоче чути відповідної точки зору, або він її чує, але відкидає, позаяк Трамп уже сформував для себе власне бачення, і він розуміє, що він в певні, в певні моменти і певним чином слабкий перед Путіним, ну давайте визнавати. Там те, що Great Again, тільки коли стосується Росії, Great Again і не пахне. Це ж теж треба визнати, це ж теж помітно. Тому що критика усіх, тиск на всіх по світу проти багатьох країн за виключенням Росії. І критичні зауваження, справедливі абсолютно, в бік Путіна вони просто відсутні. І тому, власне кажучи, складається враження, що це бачення Трампом уже сформоване, він такий, який є. І він планує більше тиснути на Україну. А Україна бореться. І в тому числі в інформаційному полі для нас потрібна ця боротьба. Максимальна з точки зору підтримки України. Тому що, ну, ми бачимо, який вектор займає. Давайте подивимося на це ще в розрізі аналізу. Чи допомагає Україна змінювати позицію? Ну так, якщо від початку мова йшла про п'ять регіонів, так, в тому числі Запоріжжя і Херсон, які російська армія навіть не окупує, це нонсенс в міжнародній політиці і в історії. Це ж зрозуміло, ніхто на це не піде. Але зараз це знімається з порядку денного, залишається наразі тільки Крим. Отже, навіть з точки зору докладання зусиль, так, це для нас не перемога ще, але успіх багато в чому, що немає всіх регіонів. Чи могло це статися через активну політику та позицію української влади? Так. Чи докладала Україна зусиль для цього? Так. Чи піде Росія на ці умови? Є сумніви на сьогоднішній день. Можливо, як для припинення вогню, тільки для припинення вогню, для них це вже буде прийнятно і вони зможуть для себе констатувати перемогу. Оскільки все ж таки треба розуміти, що певні умови виконали і прецедент створили. А для Путіна важливий прецедент, який на майбутнє створить відповідні передумови, щоб потім накидувати, накидувати відповідні умови, рухатися і говорити про те, що а, ну ви вже отак, ну так давайте тепер поговоримо про Донецьку область, про Луганську область, потім перейдемо до півдня, ну раз з Кримом погодилися, від НАТО відмовилися і так далі. Тобто тут те, що називається, вибачте, скажу мовою агресора, апетит приходить во время еды. І в цьому є всі ризики та небезпеки, які так само треба оцінювати і розуміти. Тому боротьба, я думаю, в Лондоні буде дуже потужна, будуть ламатися списи, будуть заяви, але Чи може змінити це точку зору Дональда Трампа? Подивимося. У мене поки що є сумніви, і взагалі Трамп може використати цей аргумент і сказати про те, що, ну, дивіться, Україна не погоджується, ми пропонували, значить, ми виходимо із перемовин і звинуватити в цьому саме офіційний Київ. Я не здивуюся, якщо реакція може бути відповідна. Тобто, на жаль, треба розуміти, що це може статися. Чи може змінити позицію а, Трампа те, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки цими вихідними на дев'ятнадцятого-двадцятого квітня, де відбулися масові протести, вони були в Нью-Йорку, в Сан-Франциско, в інших містах, і вони були проти авторитарного стилю управління керування державою Трампом. Все частіше звучать заклики імпічмент Трампу, все це частіше виходить в публічну площину, обговорюється це, видно, це чути. Можна сказати, що ці акції протестні не були настільки масштабні, як минулі два тижні тому, але вони були в різних штатах, в різних містах. І важливо відзначити, що такі протестні акції та рухи, вони носять системний характер, тобто, вочевидь, будуть тривати. Ну і це, безумовно, буде мати вплив, тому що на сьогоднішній день американські політики теж є різні, і різні приїздять до України, і різні думки є. Наприклад, американський конгресмен Брайан Фіцпатрік, представник республіканської партії США, побував на фронті і підписав снаряд для Путіна. Для мене було великою честю передати дуже особисте послання Путіну сьогодні з передової лінії фронту біля російського кордону. Єдині дозволені деталі, якими можна поділитися, це те, що послання було доставлено в ціль, розповів Фіцпатрік. Фіцпатрік підтримує Україну. Є й такі а, конгресмени і сенатори. Але чи будуть вони почути, чи будуть зараз превалювати їхні думки? Ось що найважливіше. Вони мають, звичайно, дуже голосно про це заявляти. Тому що, наприклад, опитування Pew Research Group показало, що частка американців, які вважають Росію ворогом, впала до п'ятдесяти відсотків проти шістдесяти одного у квітні дві тисячі двадцять четвертого року та сімдесяти у березні дві тисячі двадцять другого. Загалом тридцять вісім відсотків американців тепер називають Росію конкурентом США.
Крім того, зараз менше американців кажуть, що США несуть відповідальність за допомогу Україні в захисті від вторгнення. сорок чотири відсотки проти п'ятдесяти після президентських виборів у листопаді. Тобто на шість відсотків падіння за три місяці. Ну і звичайно, що з точки зору, ну скажімо, оцінки ситуації і впливу на американську політику, чи керується Трамп цією соціологією? Так. Республіканці і взагалі адміністрація президента в США працює в рамках так званих полстерів, тобто це тих, хто проводить дуже багато полсів, оцих різних опитувань, які мають на меті з'ясовувати громадську думку серед американської аудиторії, ну, там з багатьох пунктів та з маси питань. Ось, власне кажучи, і тут ми бачимо, що такі опитування, які, безумовно, так само визначають певний порядок денний. Ну, а Кіт Келлог, генерал, спецпредставник Дональда Трампа по Україні, виступав в ефірі американського телеканалу Fox News і зазначив, що двері для України в НАТО закриті. І він сказав, це його цитата, «Ми гранично заявили гранично ясно, НАТО поза обговореннями, ви не станете частиною НАТО, ця думка не нова, ми говоримо про це з дві тисячі восьмого року». Ось, власне кажучи, така ситуація. Вони тут, він тут почав згадувати історичні екскурси і так далі. Крім того, він підтвердив, що а, дещо стомилися. У, а, стомився Трамп і Рубіо від того, що немає прогресу, і вони можуть покинути перемовний процес. Ось така е, ситуація, такі реалії, з якими ми стикаємося. Є е, фактично певна змова. Ви знаєте, що я часто про це кажу і відео роблю на каналі. Бачу, що є іноді критичні зауваження. Звичайно, не хочеться це визнавати. І про те, що є якийсь компромат, може бути в Путіна на Трампа і так далі. Але ж давайте відкриємо очі і подивимося на цю ситуацію. Ну, тобто, власне кажучи, а, що тут можна ще сказати? Вочевидь, дані про те, що може бути змова, і є теорія про агента Краснова, ви знаєте, вона нікуди не зникає. Тим часом Європа продовжує підтримувати Україну, і от керівник Рейнметалу Паппергер зазначив про те, що вони планують збільшити виробництво снарядів, і, і Україна матиме необхідні, і взагалі концерн буде виробляти тільки для України сімсот п'ятдесят тисяч снарядів на рік і може збільшити до півтора мільйона.
Це дуже хороша новина, і сподіваюся, що європейські партнери будуть і надалі системно нас підтримувати. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, напишіть коментарі, що ви думаєте про можливу змову Трампа-Путіна, взагалі про ситуацію, а чи домовляться в Лондоні цього тижня і якою можливою ціною, як ви бачите в подальшому цю ситуацію. І бережіть себе, і слава Україні!